Принц Персії Два Трони заключна частина величної трилогії Пісків часу від Ubisoft, одна із знакових екшн ігор двохтисячних, яка подарувала чарівні східні пригоди мільйонам гравців по всьому світу. Ця гра стала знаковою і багато кому запам'яталася як піковою в ігровій індустрії екшенів того часу, разом із попередницею Warrior Within. Але чи знали ви, що Два Трони могла б еволюціонувати в набагато більший проєкт, ніж вдалою копію попередньої гри? У березні дві тисячі п'ятого, коли Ubisoft анонсували Prince три без приставки, в грі було показано чимало фіч, які, на жаль, не дожили до релізу. Найперше, що було зазначено, що в третьому принці мав би бути відкритий світ. Неважко здогадатися, що саме ця фіча, хоч і була вирізана, але повернеться у вигляді псевдовідкритого світу в перезапуску принца дві тисячі восьмого та в майбутньому спін-оффі франшизи Assassin's Creed. Принаймні вона мала бути спін-оффом. Друга фішка, яка, на жаль, була вирізана, це контрольований метаморфозис темного принца. На релізі усі перетворення в темну сутність заскриптовані, але задумка була такою, що принц в будь-який момент міг біля розведеного багаття перетворитися. Звичайно, це було не просто для приколу, бо темний принц був більш розрахований на битви з ворогами. Замість звичного цепа, який ми отримали, там мав би бути щось типу крюка, яким можна було творити абсолютно садистські комбінації, коли людська форма мала бути зосереджена на тихих вбивствах, мов хижак у Вавилоні. Прибрали це, до речі, через другу PlayStation, яка не могла витягнути, як зазначали розробники, збереження у пам'яті одночасно двох форм головного героя. Ну і сюжет мав би бути більш розкішним із глибшим наративом та пропрацьованими персонажами. Хоч ці фічі й не вийшли, вони збереглися у вигляді грабельного білда на просторах інтернету під назвою Kindred Blades. Тим не менш, Принц Персії Два Трони усе одно солідна і прекрасна гра, але могла би бути набагато більш захопливою.